Всім привіт, дівчатка та хлопчики! Зараз з вами приготуємо суп-пюре із грибочків. Отже, картошечку, морковку, цибульку я вже почистила, дістала заморожені грибочки і ще плавлений сирочок ось є. Поки вариться картошечка, знімаємо пінку, ось смажимо піджарочку, моркву з цибулькою. Тепер сюди в підсмажену піджарочку я викидаю грибочки і зараз накрию, і вони розморозяться заодно, от, і трошки піджаряться. Тепер в наші грибочки з піджарочкою додамо трошки сольки, перчику. Я також добавлю своєї улюбленої спеції узбецької універсальної. Все перемішаємо. От, і хай воно трішки ще підсмажиться. Так, тепер наші грибочки з піджарочкою акуратно перекладаємо у зварену картошечку. Все ретельненько перекладуємо і готуємо далі. Сюди ж додаємо порізаний плавлений сирок. Одною рукою знімаю просто, то, а одною рукою роблю, то не дуже зручно. Супчик варимо далі, чекаємо, поки розплавиться, розплавиться сирочок наш. Періодично перемішуємо. Дивіться, грибочки, скільки там плаває. А тепер беремо погружний блендер і наш супчик перебиваємо в пюрешечку. Так, все, готовий наш суп-пюре з грибочків. Все, накриваємо, ставимо, хай настоюється, а поки тим часом я зроблю сухарики і можна буде куштувати.